Ну а зараз візитка у виконанні команди КАБМІН Тернопіль.
Вас вітає стратегічний запас жиру Західної України.
Команда КВН КАБМІН. Львів, добрий вечір, і ми починаємо! Мало хто знає, що нарубані пекарі печуть нарізані батони. Друзі, а тепер уявіть собі ситуацію на весіллі.
Пане фотограф, пане фотограф, але ж молодий то там.
Ну, я перепрошую, молода, що тут?
Друзі, в нашій команді всіх знайшли в капусті. Ну а Діму приніс лелека. Дивимось.
Понарожають.
Мало хто знає, що студенти першого курсу шукають аудиторію за допомогою GPS-навігаторів. На черзі у нас випадок в автошколі.
Ну що ж, шановні абітурієнти, сьогодні розпочинаємо навчання їзду і розписуємо автомобіля. Значить, Григорій Трачук у нас на шістерочці у вас. О, Мар'яночка, Мар'яночка, Тойота Кемрі. Мар'яночка. Ну і Діма Сушевський у нас поїде на Део Матіс. <clears throat> Ти Сушевський?
Да?
Дмитро?
Да?
Остапович.
Та.
<clears throat> Михайлович?
Що, Миколайович?
Вибачай, мусиш навчити.
Ого!
Ага.
Чуєш, Тарас, а в тебе є якісь копійки з собою?
Є?
Походу на тролейбусі поїдемо. Нова кур'єрська служба «Равлик» нас хоч за смертю посилай.
Друзі, а тепер уявіть собі ситуацію. Переможець програми «Зважені та щасливі» вернувся додому.
Та ти подивись на себе! Був раніше хлоп, як хлоп, а зараз на ніц змарнів. Та через тебе треба свій гардероб міняти.
Ліпше би пішов наміняють жінку.
І на черзі у нас зустріч двох друзів.
Привіт, Діма!
Здоров, Тарас, що там, як в тебе справи?
Та нічого, одружився я, жінка в мене викладач в університеті.
Ну і як вас?
Сесію вчора здавав. Домашня робота 2, зарплата 2.
Чуєш, а у ліжку у вас там як?
Ліжко я взагалі не атестований.
А чо?
Енок дофіга.
Швидкість звуку в селі вимірюється кількістю прокльонів на секунду. А тепер уявіть собі ситуацію. Останній учень магістра Йоди з «Зоряних війн».
Падаван юний мій, всього, чого вмів, навчив тебе я, та перевершив ти мене, бо ніж силу я маю ж більшу ти.
Спасибі, учителю мій. Тепер прем'єр-міністром повинен бути я.
Друзі, а недавно в Львові відкрили школу східних єдиноборств. Дивимось!
Ти! Ти! Хаджімі! Хо! Хо! Оя! Аю! Доски! Ну, все, мій учню! Я навчив тебе всього, чого міг. Ти можеш йти в цей жорстокий світ.
А вас не цікавить така література?
Команда КВН КАБМІН, коли слово має вагу.